У невеличкому селі дід з бабусею жили.
Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з 5 на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола. Я й грошей йому дала, а тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. О, якусь розмову чую. Мабуть, це вже дід іде і козу сюди веде.
Ось козу у двір веду.
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину, я підстилки принесу. Ну, а ти паси козу, виганяй тепер на пащу і шануй худібку нашу.
Зрозуміла, ач яка, чи ж прибуде молока, як травиці напасеться і води в ставку нап'ється.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи їла?
Не пила я, діду, й не їла, баба гарно пасти не уміла. Бігла я через місточок, ухопила там листочок, бігла я через грабельку, випила води крапельку.
Що ти кажеш, ой біда? Ти чого, стара, не пасла, молока не буде, масла.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Ме, бреше баба, ти не вір, не пускай її у двір.
Що поробиш зі старою, клопочусь я сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину на лиху мені годину? Он назад її жене, ну згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не лайся, а скоріш козу питайся, чи на полі пашня є, до тих пір траву жує.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи їла?
Не пила, бабусю, і не їла.
Як таке сказати ти посміла?
Бігла я через грабельку, випила води крапельку.
Кіско, кіско, схаменись.
От дивіться, причепився. Бабо, діду, ти не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляту.
Ой, який цей дід завзятий.
Ти на мене не дивися, сам бачиш, що я помилився. Подумав, буде молоко, а воно, бач, отако.
Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, прожену весь цей ліс. О, ось і хатка є для мене, там печене й варене. Страх. Ей, господарю, озвись, утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хаті тепла піч. І господаря немає, поки він там десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав, гарний стіл приготував, банку меду є ведмедю, для лисички буде птиця, вовку м'яса кілограм з холодильника подам. Ой, а це хто в мою хатку сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість всі наїдки сам поїсть.
Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Кажуть, що лисичка хитра, це ж бо вигадки лихі. Придивіться лиш уважно, де знайдете краще ви. Гей, сусіде, чому ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо, дай посмикати за вухо, та ходім уже до хати.
Та ж у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не проженеш.
Озовись за мить, хто в цій хатці сидить? Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, розжену увесь цей ліс. Хочеться поїсти смачно, та зайти до хати лячно, думалось поласувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусіда, йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Зайчику, чого ти плачеш? Чом не йдеш у хатоньку ти, козаче? Вже на дворі геть звечоріло, і сидить під хаткою це не діло.
Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини, звіра того з печі скину?
Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, розжену увесь цей ліс.
Я її, та неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду обійду стороною.
Хаті мед я нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча у дворі мене зустріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
О, то піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть це страховисько рогате.
Може, зайти й справді в хату. Сил мені не позичати, можу страшно заричати. Хто у хаті цій сидить? Гей, виходь, бо я ведмідь!
Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, Прожену весь цей ліс.
Знаєш, зайчику, боюсь я, краще у берліг вернуся, як штрикне цей звір рогами, буду до гори ногами.
Чому ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут були уже сильніші та розбіглися, як миші.
Перестань плакати, я прошу. Зараз того звіра я вмить рішу, ой, надовго він буде пам'ятать, як малого зайчика ображать. Не дивись, що я маленький, не зухвальство і не роги, запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тож мерщій іди за мною.
Я коза дереза, за три гроші куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, розжену весь цей ліс.
А я півень молодець, заколю й тобі кінець.
Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій півень, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Гей, виходьте всі звірята, в зайця нині буде свято. Поспішайте, не баріться, зараз будем веселиться.
Отака наша наука, дров згоріла в'язка, діткам щічки розігріла, ну а казка звеселила. А тепер, як ваша ласка, ви поплескайте, будь ласка, і артистів привітайте, успіхів їм побажайте.